Коли завантаження завершиться, ми так класно розважимось.
Тобто ми багато чого навчимося? Симулятор «Морський капітан» – це остання новинка серед реалістичних морських симуляторів.
Так, звісно, наука.
А, побий мене грім! А ви вже завантажили комп'ютерну гру, а?
О!
А.
Я назву капітана морським блукачем.
Джинджере, це безглузде ім'я і вже зайняте.
Чому комп'ютер так повільно працює?
Ні, Джинджере.
Вже мало завантажитися.
Так, може хтось поклав каміння в інтернет-труби?
Завантажується повільно, бо це дуже велика і складна програма.
О?
Ці симулятори детально симулюють життя морського капітана, течію світового океану, погодні умови всіх семи морів. Магнітний полюс!
Нудно! Я хочу покрутити штурвал. Відійди!
Ні!
Завантаження перервано. Прогрес дорівнює нулю. Завантаження завершиться через багато годин.
Том.
А!
Бен. Анджела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Ми були так близько! А! Мине ціла вічність, поки вона завантажиться.
Взагалі-то мине вісім годин. Вісім годин спостерігатимемо за комп'ютером, щоб переконатися, що ніщо йому не завадить.
О. Вісім годин? Що ж, щасти тобі! Сьогодні ми з Анджелою йдемо в кіно. Тільки я і Анджела. Я знаю, прогрес. Для нас це великий крок. Я до того, що ти залишишся тут.
Томе, я не можу тут залишитися. У мене квиток на десятий щорічний фестиваль флешок.
Ти флешка тут, ти флешка там. А, ну, звісно, ти не можеш пропустити таку подію.
Хе-хе.
Що ж, може за цей час ніхто не зачепить комп'ютер.
Стережися! Дороги!
Завантаження перервано. Знову, друзі, чесне слово, що з вами таке?
Джинджере!
Що? Я тренував свій піратський стрибок, щоб виконати його, коли буду капітаном. Не зліться, ніби я зробив щось погане.
Я не пропущу побачення з Анджелою, але буде непросто зробити так, щоб комп'ютер не чіпали, поки нас не буде.
Ми маємо вчинити відповідально. Ми посадимо Хенка і Джинджера і пояснимо, чому не можна чіпати комп'ютер. Отже так. Упродовж наступних восьми годин тобі і тобі не можна торкатися комп'ютера. Питання є?
О, о, а можна торкатися задньої панелі?
Хенку, що я вам сказав?
Я не знаюся на комп'ютерах, я не хакер.
Хлопці, якщо програма не завантажиться сьогодні, то в нас буде величезна затримка в графіку.
Схоже, що хтось хоче встановити усі рекорди сам.
Це справді схоже на Бена.
А!
Вони не розуміють.
Томе, нам час іти. На початку ще будуть трейлери, а я хочу їх подивитися.
Добре, слухайте.
О!
Ми не розповіли справжню причину, чому не можна чіпати комп'ютер, бо хотіли вберегти вас від правди.
А?
Але доведеться вам розповісти. Коли ми почали завантажувати симулятор «Морський капітан», ми дещо виявили.
О, клас!
Дещо страшне.
О, ні!
Ви коли-небудь чули історію про пірата Великобородого?
Це той хлопець з великою бородою?
Так.
Ні, я не чув.
Він був найстрашнішим піратом свого часу. На кожному острові люди знали його ім'я. Звідси і до землі... Е- до островів.
О!
Томе, що ти...
Одного непогожого дня Великобородий був проклятий старою морською відьмою. Знаючи, що його піратським дням настав кінець, він закопав свій скарб там, де його ніхто не знайде.
О, ого.
Просто тут. Під нашим гаражем.
Під гаражем є скарб, дайте мені лопату!
Я б на вашому місці не робив цього. Великобородий поклявся, якщо інший пірат торкнеться його скарбу, то він переслідуватиме в подобі пірата-привида.
Але ж я не справжній пірат, тому, хлопці, лопату, скарбе за роботу.
А, але боюся, через те, що я підключив штурвал корабля до комп'ютера, він може вирішити, що кожен, хто до нього доторкнеться, і є пірат.
А вже ж! Саме так він і вирішить. Кожен, хто торкнеться комп'ютера, стане жертвою жахливого переслідування.
Але ж я, я, я торкався штурвалу.
І я теж. Просто раніше ми нічого не бачили.
Справді? Що ж, може, привид Великобородого просто не помітив?
Залишається тільки одне. Знищити комп'ютер Бена!
Нищити!
Що? Ні, ні. Ви лише повинні триматись далі від комп'ютера. Далі від комп'ютера, і привид вас не чіпатиме. Ось і все.
А звідки ти знаєш, що цього достатньо?
А, чуєш, привиде, якщо ти зі мною згоден, подай знак.
Ми не чіпатимемо комп'ютер, обіцяємо!
Ці двоє були такі налякані, що мені майже соромно за цю вигадку.
Ти хочеш піти на фестиваль флешок чи ні?
Звісно, хочу. Що за питання?
Я не знаю, хіба не можна було знайти інший спосіб утримати їх далі від комп'ютера?
Інший спосіб? М-м, не думаю.
Ну, якщо подумати, це так.
Головне те, що наші плани ані трохи не постраждали. Все гаразд.
Отже, у гаражі пірат-привид, а з ним можна упоратися тільки одним способом. Супертехнологія полювання на привидів.
У мене є все необхідне, щоб виявити привида. Я попросив це у батьків на день народження, і вони мені купили тільки для того, щоб я замовк.
Приготуйся до свого найстрашнішого кошмару, привиде. Так говорить Джексона у бігових мисливцях на привидів.
Ха! Ха! А!
У!
Джинджере, що показує локатор привидів?
Він показує у тому напрямку, мабуть, це Великобородий.
Добре, але залишайся насторожі. Коли Джексона вважає, що привид просто перед ним, щось стається одразу за його... А! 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 Великобородий! Забирайся із цього проклятого дому!
А, а, ми в нього влучили?
Не думаю. А! Хм. Що ж, пірат-привид вислизнув. Точно як справжній пірат вислизає від морської поліції.
Кінотеатр.
Ура! Ми встигли! Довгоочікуваний вечір. А я вже злякався, що нічого не вийде.
Довгоочікуваний вечір. Ми і раніше ходили в кіно.
Так, але ніколи тільки вдвох. Тобто, окрім нас, нікого немає, тому це практично побачення.
Ой!
А? Тут холодно. Бррр.
Попкорну?
Ні, не хочу. Дякую.
Ану, загарбнику, посунь руку.
І не подумаю, моя рука була тут першою.
Добре, нічия.
Довгоочікуваний вечір.
Так, я поставив тарілку з лимонами прямісінько під пасткою для привида. Коли пірат-привид спробує їх взяти, ну, щоб не захворіти на цингу, ми його і піймаємо.
Це ідеальний план. Жодному привиду ми не по зубах. А! Великобородий, вибач, що торкалися комп'ютера Бена, але ми не справжні пірати. Ти розумієш нас? А! А! А!
Пірат! Ти цілься високо, а я низько.
Я цілюся усюди! Ха-ха-ха!
М-м-м. Бене, це був найкращий вечір в житті.
Ще пак. Я спав, як немовля.
Що? А я думав, ти пішов на фестиваль флешок.
О, я пішов. Але хтось хизувався подушкою, яка підключається до комп'ютера. Вона читає тобі пошту, поки ти на ній лежиш. А, так розслаблює.
Ясно. Ну і ще. Ми з Анджелою ділили підлокітник хвилин п'ятнадцять.
Мило.
Так, збрехати Хенку і Джинджеру про привида було того варте.
Збрехати цим двом була хороша ідея, Томе. А головне, що не буде жодних поганих наслідків.
Що в ім'я гаража тут коїться?
Це великобородий, Томе. Ми за крок від загибелі. Ми намагалися його знищити, але, схоже, лише розізлили.
Ви знищили мій комп'ютер!
Я знаю, від цього він взагалі збісився.
Ми не винні. Це ви залишили нас наодинці з привидом.
Немає ніякого привида.
Бене, ти один із двох, хто розповів нам про нього.
Це правда, Хенку, привида немає. Ми з Беном вигадали історію, що ви не чіпали комп'ютер, поки нас не буде.
Але якщо привида немає, то чому тоді луснула лампочка і розбилася ваза і впав каяк?
Ну, я вистрілив у лампочку з рогатки, а Бен зіштовхнув вазу. Так, Бене?
Дай мені спокій.
Я опустив каяк минулого тижня і погано прикріпив його на місце. Тому він падає приблизно п'ять разів на день.
О, Томе, я дуже радий. Це був розіграш, як у мисливцях на привидів.
Так, я теж радий, що це був не справжній привид.
Ага, тому що насправді той напис на дзеркалі у ванні нас дуже налякав.
А?
Напис на дзеркалі? Приємно вас переслідувати, а я цього не писав.
І я цього не писав.
Хлопці,
Тікаймо!
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Морський закон навіки запанує.